Вітаємо наших глядачів. Сьогодні у нас нова рубрика, така цікава рубрика «Читацький клуб «Щастя у серці кожного». Це такий пілотний проєкт «Щастя в творчості у серці кожного». І ми зараз музичний вступ ви чуєте, це чеська музика. Ми дякуємо Чеському культурному центрі у місті Києві. Ось Touch of Czech Music. Це для підтримки нашого гарного настрою, тому що наші такі ефіри, вони мають на меті таку морально-психологічну творчу підтримку для дітей, батьків, сучасної молоді, українських родин. Ну і також ми втілюємо в життя такі прийоми національного патріотичного виховання, тому що саме україномовний контент ми поширимо, популяризуємо, читаємо в ефірі, і тому це дуже важливо для того, щоб саме в творчий спосіб ми могли долучатися до літературної творчості. Ми послухали музику, це музична вступ відбувся, а тепер я з радістю представляю наших учасників, гостей ефіру Leonid Gapeev, Саміра Шиян.
Всім привіт.
От наш Семенчик тут поруч. Ми, як писав Екзюпері, відповідальні за тих, кого приручили. Казкова повість «Маленький принц», моя улюблена територія дитинства, твір, який я з дитинства полюбляю. А от сьогодні в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» ми вже в читацькому клубі. Раніше ми починали з читацьких діалогів. Діалоги – це такі цікаві спілкування двох і більше на такі літературні теми. Але діалоги ще триватимуть, а окрім діалогів, в нас вже з'явився читацький клуб. Клуб – це для тих, хто вже трошечки більш такий просунений, продвинутий, розвинутий в певному напрямку. От ми з Самірою вже створили, є в цьому ресурсі Leonid Gapeev «Щастя творчості». Підписуйтеся, дуже цікавий контент за участі дітей, дорослих. Так от, з Самірою ми вже створили і рубрику читацьких діалогів. І сьогодні перший пілотний випуск саме читацького клубу. Клуб – це для тих, хто насправді не просто любить читати, а робить це з задоволенням, з натхненням. І я би сказав так, робить змістовно та успішно. От ви зараз бачите таку цікаву книжку. Раніше, можливо, ви вже згадали про наші інформації в ефірі, що в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості», я є автором ідеї цього фестивалю, вже він відбувається в Україні вдруге. Так от, з'явилась така нова рубрика «Популяризуємо позашкільне і домашнє сімейне читання». І в цій рубриці наші учасники ефірів, от Саміра Шиян, вона учасниця гуртка «Точка зору», це ДЮТ номер 5 міста Харкова, також літературної студії «Перевесло» в Полтаві, третій науковий ліцей. Ось так творча молодь активно розвивається і розвивається в нових напрямках, продовжуючи щось починає, а потім продовжує вже в іншому ракурсі. Це дуже нас, дорослих, тішить і радує. Так от, саме книжка в подарунок надіслана, ви зараз це побачили в ефірі, надіслана Самірі за створення відео. Також вона створювала читацькі діалоги, ми вдвох створювала. Вже це сьогодні клуб, тому що ми поспілкуємося на цю тему. Книжка насправді дуже така цікава, мотивуюча. От я особисто, коли почав дивитися, окреме відео, ви побачите, воно вже є про цю книжку. Якщо сказати коротко, то це про таких успішних жінок, які проявили себе дуже так вдало, творчо в різних сферах. Тут жінки є, що представляють і мистецтво, і співаки, музиканти, художниці, і представниці різних інших професій, і не тільки. І от мені тут до вподоби така в книзі така цікава рубрика, що можна створювати маленькі такі щоденники, да? Тому що, наприклад, тут думки вголос можна писати, що дивовижно, так, що відбулося, такий творчий щоденник написати свою коротку, маленьку таку біографію. Ну, от, наприклад, от ви тут бачите, тобто це книжка окремих цікавих історій про кожну знаменитість, про кожну жінку, не лише знамениту, яка, можливо, ще не була такою відомою, але завдяки книзі і завдяки нашому медіаресурсу про неї дізнаються чимало людей, бо там цікава історія життя. І можна на другій сторінці писати власну коротку історію життя. Це дуже класно. І коли Саміра, я показав деякі книжки, от що б ти хотіла брати, вона обрала саме цю, бо там можна свою історію життя написати. Зараз Саміра нам розповість про те, про свої враження від цієї книжки. Ну, перше запитання, Саміра, чому ця книжка тобі так сподобалась? Чому ти вибрала це видавництво «Жорж»? Ми дякуємо видавництву «Жорж» за таку підтримку читацької творчості серед сучасної молоді в Україні. Це дуже важливо в нинішні часи. От чому ти обрала саме цю книжку? Вона таку назву має, «Я надзвичайна». От чому саме так?
Ну, мені подобається дивитись, у кого які успіхи. Може, мені взяти з чогось приклад. От, наприклад, я от почала читати була ці книжки, це реально захоплює, що якісь от жінки досягли от такого успіху в своїй справі.
Можливо, тебе зацікавили якісь вже конкретні історії, бо тут книжка, насправді, от я бачу зміст цієї книги, і тут дуже багато таких історій. От я бачу 124 сторінка, я надзвичайна, 122 сторінка – це ще історія. Ну, от, умовно сказати, 122 сторінки – це кожна окрема історія про різні такі цікаві особистості. От, можливо, ти вже обрала якісь окремі історії, про які б ти хотіла б зараз би розповісти в ефірі, зачитати, показати нашим глядачам. Будь ласка.
Так, звісно, я вибрала сторінку 20. Це Артемізія Джентелі. Ой, <laughs> Джентеліскі.
Так.
Італійська художниця, яка була народжена 1593 року. І наше малювання.
Ой, Семенчик впав, так, все гаразд, дякую, дякую. Бачиш, які у нас дуже уважні діти, щоб тобі не боляче, все гаразд. Так, ми зараз знаходимося на 20-й сторіночці, це історія про італійську художницю. Чим ця історія тебе так надихнула, тобі так особливо запам'яталася?
Ну, тому що я дуже люблю малювати, а вона все своє життя присвятила малюнкам.
Угу. До речі, тут такий цікавий факт, що Орацію надзвичайно надихав живописець Мікеланджело. У кожного є такі свої, як то кажуть, приклади, можна сказати, куміри, але мені не дуже слово куміри подобається, тому що кожна людина має, якби так, створювати свій власний почерк життя, а не лише дивитися на кумірів. Тому от якби орієнтири чи гарні приклади, це буде краще так сказати і краще буде мотивувати людей. От. А скажи, будь ласка, ти теж любиш малювати, Саміра?
Так, звісно.
А чи є в тебе такий, знаєш, сюжет от про радість та щастя?
Ну, можу показати свої декілька малюнків.
Угу, покажи, цікаво подивитися.
Це, от, наприклад, я малювала персонажа з мультику Стіч. Та можу показати ще один малюнок. Це дрісовка була.
Фотка.
Який цікавий кіт, як він так прудко, дуже <laughs> міцно вхопився і кудись летить три, я так розумію, три кольори щастя, кудись щось має він обирати, чи там вони всі три якби синоніми, три кольори так як синоніми, схожість щастя кудись, а напрямок один, а три кольори. Це цікава, цікава ідея. Так. Ну от, до речі, цікава тут історія з цієї книжки. З книжки «Я надзвичайна», дізнайся про неймовірних жінок, знайди те, що надихає. От бачите, в самій назві дуже цікаво: знайди те, що тебе надихає. Не повторювати все просто, якби так, переписувати під копірку. Ні. Саме творчо переосмислювати і знаходити якісь сюжети для власного життя. От я, наприклад, знайшов що в цій історії, що Артемізія любила писати портрети сильних, відважних та владних жінок. Отак жінки, як то кажуть, до лідерства тяжіли ще в ті часи, а народилася 1593, от, і прожила до 1652. От це такий період, бачите, і вони, ці історії зібрані. А скажи, будь ласка, яка ще історія тобі тут так запам'яталася і тебе зацікавила з цієї книжки?
Також мене зацікавила історія на сторінці 34. Це така перунська подвійна агентка Ельвіра Шодуар. От вона.
Так. А що саме привернуло твою увагу в цій історії?
Також, ну, взагалі, я хочу стати на захист України, теж стати якоюсь агенткою. Хочу захищати Україну, тобто або програмісткою якоюсь, або теж якоюсь агенткою. І тому вона мені привернула увагу.
До речі, цікава, цікава історія про Ельвіру, яка народилася в Перу, але коли почалася Друга світова війна, вона провадила світське життя в Англії. От, мабуть, прикриваючись світським життям, вона, мабуть, почала практикувати свою таку агентську діяльність, опановувати нову професію. І тут цікаво, що є такий прийом: напиши власне таємне повідомлення, таємні листи. Я от думаю, а чи можна якось провести такий творчий експеримент з таємними листами, взагалі якось спробувати показати собі, глядачам, що це за таємні листи, як воно технічно працює, чи можливо це не лише в книжках, в реальному житті?
А давайте.
Давайте спробуємо просто зараз.
Ось.
Буде унікальний експеримент, уважно дивіться.
Я візьму листочок та візьму невидимі чернила, можна сказати.
Так.
Окунаємо вушну паличку, щоб вона напиталася цими чернилами. Та пишемо на листку. Мені незручно, так тому я напишу на столі.
Я так гадаю, що ми тексту навіть заголовків не будемо зараз розголошувати для глядачів.
Так.
Це тримається в секреті. Що саме пишеться, який саме текст чи якісь короткі текстовки, поки що не розголошуються. Ну, таємні листи, вони є таємними, бо це має залишатися поки що в таємниці.
Вона повинна підсохнути.
Так. Поки Саміра демонструє цю технологію, опановує такий новий творчий експеримент в нашому пілотному проєкті читацького клубу, я коротко зачитаю от ту цікавинку, на яку звернув увагу, про таємні листи в цій книзі, в цій історії, про Ельвіру Шодуар. На службі у британському уряду Ельвіра навчалася писати невидимими чернилами, як зараз Саміра, до речі, практикує. Для чого використовувала сірники з хімічним порошком. Ельвіра писала листи, які, на перший погляд, не містили нічого, крім пліток з її буденного життя, проте між рядками жінка записувала звіти для розвідки невидимими чорнилами, виявити які можна було, застосувавши інший хімікат. Ось так між рядків, от є такий вираз, вміти читати між рядків. Це якби стосується художньої літератури, коли там публіцистичні тексти якісь подаються для широкого загалу. А от представниця розвідки, вона в своїх, як то кажуть, світських хроніках, якби так ні про що, всяка всячина. А між рядків вона туди передавала конкретну інформацію, але вона це робила спеціальними такими технологічними способами. От дуже, дуже цікаво. От Саміра теж зараз вже щось, перші повідомлення, чи, як то кажуть, перші такі частинку повідомлення створила. Чи так?
Так, вона висохла, вже навіть не просвічується.
Угу. А от цікаво, чи можна буде потім, це ти його якби це зашифрувала, щоб воно стало невидимим, твоє повідомлення, твоя текстовка. А чи можна буде так зробити, щоб потім текст ми побачили?
Так, звісно. Для цього беремо інший секретний інгредієнт, і ці всі інгредієнти ми оголосимо на кінці відео, як це все зробити. Набираємо на кісточку та вводимо.
Оп. І воно все починає просвічуватись.
Угу. А поки Саміра готує, продовжує цей експеримент, я ще коротко зачитаю тут такі цікавинки, деякі факти. Ельміра Шодуар, 1913-1996, перуанська подвійна агентка. Німецькі військові думали, що вона віддано шпигує, здобуваючи для них цінну інформацію, надсилає з Великої Британії дані за підгрифом надзвичайно секретно. Але насправді вона що робила? Була британською подвійною агенткою, яка надсилала фальшиві розвідувальні дані німецьким військовим. Зробила важливий внесок у перемогу над нацистами у Другій світовій війні. Працювала на британський уряд під кодовим іменем Бронкс. Ось так антифашистські спеціалісти агентурної сфери зробили свій внесок в перемогу над фашистським режимом у Другій світовій війні. Ось бачите, от в цій книзі такі дуже цікаві історичні факти, ми потрошку дізнаємося, а у Саміри там відбувається, продовжується процес таємного послання. Що зараз в тебе відбувається в твоєму сюжеті послання? Так. Там щось вже якісь літери тексту з'являються.
Так, я сказала привіт, банальне слово.
Угу. Всім привіт!
Ну,
Молодець, ну це, до речі, дуже такий простий прийом, але за такими простими фразами можна туди, як то кажуть, запроваджувати якісь секретні повідомлення. Це лише всім привіт, це лише такий вступ, агентський прийом. Доволі, доволі цікаво. А скажи, будь ласка, з цієї книги, який ще, можливо, є сюжет, який тебе так дуже зацікавив, і ти хотіла би поділитися цим з нашими глядачами?
так, сторінка 72.
Угу.
Тут розповідається про Марію Каллас. Вона співачка, американська співачка, а якщо точно сказати, то греко-американська співачка, навіть так.
Саме так, так. Угу.
Вона співала дуже гарно з самого дитинства, почала 3 роки. А ще тут на наступній сторінці показано, як правильно співати, як гарно співати, як вона.
Це теж, до речі, про технології. От про розвідників ми в другому сюжеті говорили, то щоб таємні повідомлення створювати, то використовуються відповідні технології. А в мистецтві співу теж є технології, правильне дихання, діафрагмальна опора дихання, як треба це все робити. Професійні музиканти це знають. І тут така дуже класна ілюстрація.
Дуже так популярно, доступною мовою все це показується, що знаменитості, вони не з зірок прилетіли, вони створювали себе, це таке ремесло професійності, починаючи від правильного дихання, так. Продовжуй, будь ласка, історію про Марію Каллас.
Так, звісно. В 3 роки дівчинка відчуває, що мама більше любить вродливу граційну сестру, ніж її. Марія ж почувається щасливою тільки коли співає, тобто вона вже починає співати в 3 роки, тобто їй це приносить задоволення. А в 5 років мати Марії змушує доньку виступати за гроші. Але дівчинці, ну, це не дуже подобається по зрозумілим причинам. Ну як це ж так, використовувати її, щоб заробляти гроші, її талант без її згодження, можна так сказати. А вона хоче, щоб її залишити у спокої і дозволили гратися і розважатися, як усім нормальним дітям. В 13 років мати намагається записати Марію до Афінської консерваторії, відомої музичної школи, але дівчинка зазнає невдачі на прослухуванні. Їй кажуть, що вона має недостатньо гарний голос. В 14 років викладачка Марія Трівелла чує спів Марії Каллас. Її голос кружляє вихром і палахкотить, наче полум'я. Оце так талант. Викладачка погоджується допомогти Марії тренувати її голос. В 16 років Марія знову проходить прослухування в Афінській консерваторії. І цього разу їй все вдається. Там вона розширює свій вокальний діапазон, вчиться брати високі та низькі грудні ноти. Дівчина тренує свій голос, наче справжня спортсменка. А в 18 років Марія дебютує на професіональній сцені. Інші виконавці заздрять неймовірному голосу Марії і обмовляють її, та дівчина не зважає на це. А що ж далі? Протягом наступних 24 років блискуче виконує партії в майже 50 операх. Представляєте, як багато?
Дуже, дуже, це дуже серйозний рівень, насправді, так.
Пристрасть, принесена співачкою на сцену, допомагала глядачам відчути радість, біль, щастя і гнів героїв, яких вона грала. Марія стає знаною як Ла Дивіна, бо ж Божественниця.
Так, насправді дуже вражаюча така і мотивуюча історія. От, і я звернув увагу, що в 18 років, саме от, як в Україні 18 повноліття, людина вже абсолютно доросла, вона вже не дитина, то саме в 18 Марія Каллас дебютує на професійній сцені. Ну, є в світовій музичній практиці такі історії, коли як юний Моцарт, Вольфганг Амадей Моцарт, з маличку вже його кидали в індустрію, на сцену виступати. От Марія Каллас, в неї трошечки більш такий гармонійний такий шлях відбувся от саме в момент повноліття. Вона вже дебютує, вона вже, як то кажуть, повністю людина так прозріла і професійно підготовлена. Ну, кожного своя, звичайно, то біографія. А от скажи, будь ласка, в цілому, от після прочитання цієї книжки, я розумію, що ти тільки почала її, щойно отримала, і тільки вже початок три вибрані історії. От чи відчула ти себе щасливою або більш щасливою після того, як дізналася про такі історії?
Так.
От до чого тебе особисто мотивує ця книжка і от конкретні вибрані історії, коли ти дізнаєшся про успішність інших видатних особистостей?
Мотивує стати кращою.
А що б ти хотіла побажати нашим глядачам, не лише читачам цієї книги, а й взагалі нашим глядачам на каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості», нашим потенційним учасникам фестивалю «Щастя у творчості», оскільки фестиваль вже оголошений, вже в інтернеті є інформація, де можна все докладно прочитати про умови участі, про рубрики. От ти вже теж як учасниця фестиваля вже маєш своє, як то кажуть, свій світоглядне бачення, так, своє творче бачення, свій певний творчий почерк. От що б ти побажала нашим глядачам?
Я побажала ті, хто не приєднався до цього фестивалю, то обов'язково приєднатися. Ну і, звісно, читати більше книжок.
Семенчик цілком погоджується, бо він дуже часто є постійним глядачем наших ефірів, він завжди вболіває, хоча і такий мовчазний, скромний він насправді, <laughs> але він насправді дуже така творча особистість, небайдужа, молодець. Отож, ми бажаємо нашим глядачам долучатись до міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». І творчість, вона втілюється в життя в різних сферах. От почніть із читання, з малювання, слухання музики. І тоді ви, можливо, знайдете, навіть неможливо, а без сумніву, знайдете свою радість і щастя у творчості. На цьому дякуємо за увагу.